В очікуванні кожне серце б'ється, цю чутливу, хвилюючу хвилину директорові слово надається, щоб привітав він всю шкільну родину.
Христос воскрес! Шановна Новицька громада, дорогі випускники, дорогі діти, педагоги, колеги, усі, хто працює в Новицькому ліцеї. Тривожний день сьогодні, але заодно він святковий. Тривожний, бо ми живемо в період війни. Святковий, бо сьогодні усі, хто тут зібрався, чекають тої хвилини, того мирного завершення, коли на всю Україну прозвучить перемога. Перемога така, яка нам потрібна. Саме тому сьогодні моляться діти, молитеся ви, дорослі. Саме тому ми, педагоги, вчимо наших дітей, усіх наших українських дітей, молитви і прохання до Бога, щоб все було мирно, щоб ми жили в мирній Україні. Саме тому звучать вірші не наскільки святкові, як молитовні. І оці молитви, які вчать ваші діти, наші діти, кожного року вони є щирими, вони є такими, щоб дійшли до Бога, щоб дійшли до наших сердець, до ваших сердець. Шановні випускники, їхні батьки, педагоги, всі, хто тут є, я вас вітаю з завершенням навчального року. Найкращі діти найкращої школи. Ми любимо вас, ми всі пишаємося тими дітьми, які сьогодні завершують свій навчальний шлях. Це тридцять чотири випускники Новицького ліцею. Це краса і гордість нашого села. Це ті діти, на яких ми надіємося. Це ті діти, з якими ми плануємо провести своє подальше життя. Кожен із вас, мама, тато, бабуся, дідусь, усі вчителі, які вклали в них частинку свого життя, частинку свого здоров'я. Сьогодні складно прощатися з ними. Вже цілий тиждень ми їм говоримо, ми будемо сумувати. Так як вони співають, ми будемо сумувати за тобою школу, так ми будемо сумувати за ними. Вони вже сьогодні розумні, вони вже сьогодні говорять зовсім по-іншому, мислять зовсім по-іншому. І їхні щирі слова, може, ви нас не випускайте, може, ми ще рік будемо тут ходити до цієї школи, бо тут нам все ж таки найкраще. Діти розуміють це, діти знають, але по-дитячому їхня наївність десь приносила нам якісь маленькі прикрості. Сьогодні все прощається тим дітям і тим Усім, хто стояв за їхніми спинами, усім нашим педагогам. Я дякую щиро вам, діти, за те, що ви були, за те, що ви є, за те, що ви здорові, за те, що ви залишилися на території України, за те, що ви продовжуєте наше майбутнє і за те, що ви щиро хочете добра усім. Я дякую всім батькам, які зробили свій вибір і вирішили, що їхні діти саме будуть навчатися в нашій школі, у нашій гімназії. Я дякую всім тим класним колективам, починаючи від першого, від тих найменших. Усім класним колективам, усім педагогам, усім, хто зробив цей храм науки найкращим, хто дбав про чистоту, хто дбав про тепло, хто дбав про те, щоб діти могли відчувати себе комфортно. Усім велике спасибі працівникам Новицького ліцею, всім батькам, які допомагали нам.